Можно расстрел. восемь лет расстрела давайте мне.
А, це все.
Это надо, это...
Забирайте, забирайте. От туди, забирайте, забирайте, забирайте.
Сейчас я расскажу.
Що це таке? Блендер?
Да.
А, це двохтисячний розводняк, я поняв, забирайте. Я знаю, що це таке.
Електро... Ла, ла, міксер. Електроміксер. За мамою дивився, за мамою працював. Мама довго прожила. Вона не бачила, а вже дві, дві, дві неділі була лежача була. А так вона п'ять років не виходила на вулицю. Прибирав я, звісно, прибирав, і, ми, і, і за мамою смотрел, запаха ніякого немає. Як то не, не задумувався, як якось так накопичувалось, да накопичувалось. Бумаги, фант, фантики від кофе, все це, мусоришка всякая. Ну так оставлялось, порожні пляшки там, накопичував їх, вода, может воды, воды, может воды не быть, там всякое такое накопичувал. Тут уже такой возраст уже, кому уж довериться. Не родственникам, у меня родственники очень поганые, чтобы вы знали, у меня родственники поганые. Одни с Кубани, одни, одни там есть, я не буду говорить, очень плохие. Пенсиону доверяю, пенсиону доверяю. Дівчата, дякую. До, до, до побачення.
Господарю, приймайте оселю. Як вам подобається?
Подобається. Дякую, дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дуже гарного здоров'я вам бажаємо.
Дя, дядя. Угу. Вон, бачите, газова плита, шістдесят восьмий рок виробництва, а ми в шістдесят дев'ятому році, кооператив «Колос». Куплю ще скатертину, фотообої мамини. Ну, угощайтесь.
Стало, я бачу, чистіше.
Ну да, его, правда, проблемы уже начинаются с Минском, какие-то детальки уже выпадают, и уже чаще его мыть приходится. Посветлело, посветлело раза в три. Чистый и новый, все. Это комната моя. Ну, тут я ковры убрал, ковры это все аллергия, два ковра вынесли, потому что они место занимали. А тут был диван, тут Тут мама у меня спала.
Мета центру «Пенсіон» – це покращити якість життя наших пенсіонерів. З центром «Пенсіон» їх життя змінюється і починається з чистого аркушу. Вони отримують, крім фінансової допомоги, і ще й фізичну допомогу. І вони знають, що будь-яка проблема, вони можуть до нас звернутися і отримати допомогу. Вони не залишаються одні. Вони з нами, вони під нашою опікою.
Привет, привет. Чуть-чуть краще. Спина просто по- побалує. Так, к невропатологу попасть это вообще. Подяка, подяка буду піклу- піклуватись, буду это. Дякую, дякую.